Ох, земелько, свята земелько, Божа ти дочечко, як приємно тебе загрібати докупи в одні руки. Приобрітав би тебе без ліку, легко по своїй власній землі ходив. Глянеш оком навколо, усе твоє. Там череда пасеться, там орють на пар, а тут вже зазеленіла пшениця та колосується жито.
Чудні люди, голодних годуй, хворих лічи, школи заводь, пам'ятники якісь став, повигадують собі ярма на шию, носяться з ними, а вони їх мулять, а вони їм кишені продирають. Чудні люди.
Ти хто такий? Малоросіянин?
Не криюсь, прирожденний хохол.
Так от і пожертвуй на пам'ятник народного поета.
З якої речі я жертвую на приюти?
Ждучи награди.
Не криюсь, а Котляревський мені без надобності.
Як тобі не соромно таке говорить? Такий хазяїн, такий значний обиватель, ще й кавалер, а говориш, як дикий неосвічений мужик. Котляревський мені без надобності, противно й слухать. Поети є ціль і гордість того народу, серед котрого з'явились. Вони служать вищим ідеалам, вони піднімають народний культ. Всі народи своїх поетів шанують, почитають і ставлять їм пам'ятники.
То виходить, ви пожертвуєте?
А як же?
От ти буде тобі, а від мене не поживишся.
Та чого ви так ображаєтеся того Котляревського? Хіба він вам брат чи сват?
Ах ти, нещасна безводна хмара, і прожене тебе вітер над рідною землею, і розвіє, не проливши ні краплі цілющої води на рідні ниви, де при таких хазяїнах засохне наука, поезія і благо народа.
Та це ви щось таке говорите, що я не розумію. Милості прошу обідать.
Ні, поки не даси мені слова, що поїдеш на земське собрання і пошлеш гроші на пам'ятник Котляревському, доти не сяду з тобою за стіл.
Та вже для вас і поїду, і вишлю. Не робіть же мені безчестя.
Ах ти, хазяїн, та й більш нічого.
Будущина в руках нового покоління. І чим більше вийде зі школи людей з чесним і правдивим поглядом на свої обов'язки перед спільною громадою, тим скоріше виросте серед людей найбільша сума справедливості.
А у вас, кажуть, єсть такі степи, що нагадують собою степ Гоголя?
Не знаю, я на степах у Гоголя не бував.
Гоголь писатель, він дуже гарно в книжці степ описав.
Ха-ха, який там в книжці степ? От якби він побачив справжній степ, на котрім де-не-де мріють отари овець, а тирса вище пояса, мов шовком землю укриває. І шумить, шумить, я всю молодість провів у степу.
А ви поетично малюєте степ. Талант. Прощайте.
Багатство душі не має і не буде себе почувать нещасним, у кого б в руках не опинилось, а я маю живу душу, котрій натурально бажати будь щасливою з тим, кого любиш.